Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Штурм триває. Російські військові захоплюють українські частини. Наслідки анексії. Кримська влада привласнює туристичні об'єкти. Податок на багатства. Уряд обкладе податками депозити, які перевищують 50 тисяч гривень. Російські окупанти з трактором прорвалися в українську частину в Новоозерному. Трактор йшов на українських офіцерів, не зупиняючися. У цей час солдати Російської Федерації захопили КПП. В Севастополі українські військові почали покидати штаб ВМС України. Раніше повідомлялося, що аксьоновці, прикрившись жінками, увірвалися у штаб. Люди у цивільному завалили паркани і зайшли на територію. По периметру частини оточили російські військові. Українських офіцерів намагаються вмовити перейти на сторону Чорноморського флоту Російської Федерації або йти на материкову частину України. Російський спецназ першим відкрив вогонь під час штурму фотограметичного центру у Симферополі. Це нібито спровокувало стрілянину бойовиків самооборони Криму у бік українських військових. Внаслідок вчорашнього штурму української військової частини загинув один український військовослужбовець. Важко поранено ще двох.
За свідченням очевидців, першими відкрив вогонь російський спецназ. Це спровокувало безладну стрілянину бойовиків самооборони у бік українських військових. Є непідтверджені відомості про те, що російський спецназ вів вогонь у бік українських військових, так і в бік самооборони. Ці дані ми перевіряємо.
Самооборона Криму теж розповідає про жертви зі свого боку і звинувачують у вбивстві самооборонця і військових бойовиків із Західної України. Про це заявляють у проросійському міністерстві внутрішніх справ Криму. За даними так званої кримської міліції, представники самооборони отримали інформацію про перебування у Симферополі групи озброєних людей. І при проведенні перевірки даної інформації по бійцях самооборони і був відкритий вогонь із, ймовірно, снайперської гвинтівки. Порівнюють ситуацію із розстрілом активістів на Інститутській у Києві, коли одні снайпери стріляли і по активістам, і по міліціянтам. У зв'язку із вбивством українського військовослужбовця Ярема і Тенюх терміново вилетіли в Крим. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив терміново летіти в Крим виконуючому обов'язки міністра оборони Ігорю Тенюху та першому віце-прем'єру Віталію Яремі для врегулювання ситуації та недопущення переходу конфлікту у військовий. Втім, самопроголошений прем'єр-міністр Крима Сергій Аксьонов заявив, що Ярему і Тенюха на півострів не пустять.
Дозволили стріляти. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов з метою захисту життя та здоров'я українських військовослужбовців дав дозвіл на використання зброї відповідно до військових статутів. У прес-службі президента наголосили, що відповідальність за кров українських військових лежить на політичному керівництві Російської Федерації та безпосередньо на президентові Путіні. Процедура включення Криму до складу Російської Федерації завершиться до кінця тижня. Про це заявив спікер Держдуми Сергій Наришкін. Наразі в російських міністерствах йде робота з організації всіх складових економічного та соціального життя Криму. Зокрема, йдеться про законодавство, яке б врегулювало особливі податкові умови функціонування економіки Криму. Кримчани вже з весни будуть служити у Чечні та Дагестані. Про це повідомили самопроголошений голова уряду Криму Сергій Аксьонов. Молоді кримчани призовного віку вже з цієї весни служитимуть у російській армії. Призов відбуватиметься відповідно до російських законів, які вже діють на півострові. Варто зазначити, що у договорі про прийняття Криму та Севастополя до Росії йдеться про те, що кримчани до 2016 року служитимуть у війську тільки на півострові. У Криму збирається націоналізувати понад 130 туристичних об'єктів. Зокрема, мова йде про міжнародний дитячий центр «Артек», 17 об'єктів Укрпрофоздоровниці, підприємства з видобутку лікувальної грязі Сакського родовища, інститут імені Сеченова у Ялті та інші лікувальні туристичні заклади півострову. Про це повідомили у Російському союзі туріндустрії, посилаючись на слова нелегітимного міністра курортів і туризму Криму Олени Юрченко. У відомстві підкреслили, що фонду державного майна Криму доручено в максимально стислі терміни провести інвентаризацію та визначити балансоутримувача туристичних об'єктів. Всі вони потім будуть обговорюватися Росією і нелегітимним кримським урядом як потенційні інвестиційні майданчики. Провокація чи відчайдушний крок? Під Національним банком України зібралися близько сотні працівників обмінних пунктів. Люди висловлюють побоювання, що обмінники закриють і вони залишаться без роботи. Представники Нацбанку запевнили, що подібних розпоряджень не було, а подібні розмови просто чутки. Полярні думки слухала Яна Курченко.
З рупором і транспарантами працівники обмінних пунктів пікетують Нацбанк. Їм повідомили, що через кілька тижнів Національний банк закриє пункти обміну. Побоюючись за свої робочі місця, люди прийшли із запитаннями до головної фінансової установи країни.
Объявили, что все, что в течение 2 недель, 3 недель все, закрывают все обменные пункты.
У Нацбанку в мовчанку не гралися. Буквально одразу до людей вийшла представник і запевнила, жодних подібних розпоряджень Національний банк не видавав.
Пункты обмена валют работают почему? Потому что есть декрет, пусть он старинный, у нас 93-го года, по которому у нас пункты обмена валют могут открывать как банки, так и финансовые учреждения. Поэтому пункты обмена валют закрыть никто не сможет, поскольку это не позволяет сделать закон.
Інша справа, якщо обмінники приватні, для власника вони не рентабельні і він може їх закрити. Однак це вже не під егідою Національного банку. Щоб заспокоїти протестувальників, представник Нацбанку запросила їхніх керівників на розмову. Яна Курченко, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Прем'єр-міністр України пропонує обкласти податком надходження з депозитних рахунків. В уряді підготували низку непопулярних податкових ініціатив, а саме оподаткування надходжень із депозитів. Щоправда, платити доведеться заможній частині суспільства.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду запропонував обкласти податком депозити, які перевищують 50 тисяч гривень. Як заявляє прем'єр, тільки 10% громадян мають депозити в українських банках, які перевищують цю цифру.
Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. Тому думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих.
Прем'єр Яценюк затвердив, що 90% українців мають депозити до 50 тисяч гривень. Доходи по таким депозитам не повинні оподатковуватись, а 10% багатих повинні ділитись з країною та суспільством. Таким чином, уряд планує вирішити питання соціальної справедливості та допомоги власній країні, а з іншого боку, сприятиме збільшенню вкладів на депозитні рахунки простих громадян. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Особи снайперів встановлені. Генпрокуратура встановила, хто розстрілював людей на вулиці Інститутській в Києві. Про це повідомив перший заступник генпрокурора Микола Голомша. За його словами, на причетність до масових розстрілів людей в центрі української столиці перевіряють, зокрема, й іноземних громадян. Факти причетності до найму снайперів тодішньої опозиції не підтвердилися. Правоохоронці наразі мають і адреси місць розміщення снайперів, списки людей, які приймали участь у розстрілі мирних громадян. Зброю снайперів вилучили і наразі вона перевіряється органами слідства. Про це повідомили у Генпрокуратурі. Арсен Аваков готовий організувати слідство щодо дій нардепів по відношенню до керівника Першого національного. Очільник МВС дії народних депутатів вважає неадекватними, а такі методи вирішення проблеми потворними. Беручи до уваги особливий статус народних депутатів, притягти їх до відповідальності може тільки Генеральна прокуратура України. А вже за її дорученням міністр готовий організувати всі необхідні слідчі дії. Нагадаю, вчора нардепи від ВО «Свобода» Ігор Мірошниченко та Богдан Бенюк силою примусили написати заяву на звільнення генерального директора Першого українського телеканалу.
Сиди, будь ласка.
На, бумажка. Пиши, що ручка, пиши. Я тобі сказав, швидко пиши. Знімай, знімай, давай. На, пиши.
Собака ще
Бігом, бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну.
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам.
Недоторканість забрати.
Бігом пиши.
Олег Тягнибок засудив дії своїх однопартійців. Лідер «Свободи» наголошує, що ця колись опозиційна політсила тепер є частиною влади, і методи, якими раніше керувалися її члени, тепер стали недоречними. Сам Юрій Мірошниченко пояснив, що вони могли б бути чемнішими в умовах мирного часу. Він нагадав, що протягом тривалого часу Перший національний займався викривленням інформації, зокрема і стосовно акцій протесту в Києві. Був, цитую, джерелом неправди, брехні і наруги над журналістською працею. Кінець цитати. Кличко вимагає від свободівців скласти мандати через інцидент в НТКУ. Він зазначив, що дії свободівців має розслідувати прокуратура.
Українці змінювали владу в державі якраз через беззаконня, відсутність справедливості. Оцінку професійної діяльності Олександра Пантелеймонова повинні давати суспільству і правоохоронні органи, а не народні депутати силовими методами. Цей випадок не повинен залишитись безкарним.
Перевірити дихання, зупинити кровотечу, викликати швидку, надати першу медичну допомогу повинна вміти кожна людина, незалежно медик вона чи ні. Як це правильно зробити, продемонстрували у Центрі екстреної медичної допомоги столиці. На прохання журналістів лікарі швидкої розповіли і показали, як діяти, коли від ваших знань і умінь залежить життя людини. Яна Курченко далі.
Не нашкодь – перше правило медицини. Якщо ви бачите непритомну людину, потрібно спокійно до неї підійти і запитати, чи з нею все в порядку. Якщо немає ніякої реакції, потрібно перевірити ознаки життя – дихання і пульс.
Три прийоми. Що це означає? Слухом ми чуємо, шкірою обличчя ми відчуваємо рух повітря, а очима ми дивимося на грудну клітину, чи піднімається і опускається вона.
Якщо протягом 10 секунд ви почуєте хоч один видох, людина дихає самостійно. Біля неї потрібно присісти на відстані витягнутої долоні і закинути її голову назад. Це забезпечить кращий доступ кисню. Якщо ж постраждалий не подає ознак життя, йому потрібно негайно зробити масаж серця і штучне дихання. Для цього потрібно схрестити руки і посередині грудної клітини натискати з частотою нормального пульсу. Через кожні 30 натискань потрібно робити двічі штучне дихання.
Оці дві точечки стають над цими двома, І зусилля з'єднається. Далі ручка має стояти таким чином, щоб пальці були вперед і ще й догори.
Таку реанімацію потрібно проводити до прибуття лікарів. Не бійтеся, якщо зламаєте ребро чи почуєте дивні звуки. Якщо вам вдалося запустити серце і людина почала дихати самостійно, її потрібно перевернути набік.
Він вже в мене стабільно, низ стабільний, він не впаде назад, не впаде на живіт.
Якщо потерпілого ви знайшли лежачим на животі, його спочатку потрібно перевернути, але так, щоб і голова, і тулуб переверталися одночасно і не рухалися шийні хребці. Найголовніше у екстреній ситуації не розгубитися. Медики наголошують на тому, що телефонуючи на швидку, потрібно чітко і спокійно пояснити, що сталося і де ви знаходитесь. Якщо ви реанімуєте потерпілого і не можете зробити це самі, потрібно попросити когось іншого, але так само конкретно і впевнено.
У вас телефон є? Допомогу мені можете надати? Викличте через 103 швидку, скажіть, людина, дорослий чоловік, без свідомості, але дихає, серце б'ється.
Ці навчання провели на прохання самих журналістів, однак працівники центру наголошують, якщо будуть бажаючі надавати екстрену медичну допомогу, вчитимуть регулярно. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Центр Києва можуть відновити у найкоротші терміни. Столичні забудовники вже готові приступити до роботи. Холдингова компанія «Київміськбуд» готова розпочати реконструкцію центру столиці. У тому числі відновлять і будинок профспілок. Зроблять це з мінімальною рентабельністю у випадку, якщо це дозволить зробити законодавство. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.
Подорожі кличуть.